Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – кімнатні рослини. Сьогодні ми поговоримо про кімнатні рослини. До нас у гості прийшла фея зеленого саду. Вона просить нас допомогти доглянути за її рослинами та дізнатися про них більше. Ви готові допомогти? Подивіться, як багато рослин до нас завітало. А чи знаєте ви, що це за рослини? Так, у нас тут є фікус, фіалка, бальзамін і хлорофітум. Рослини бувають дуже різними. Давайте розглянемо їх ближче. Подивіться на фікус, у нього великі зелені листочки. А ось у фіалки листочки маленькі і схожі на оксамит. А якого кольору її квіточки? Так, фіолетового, рожевого, білого. А ще є хлорофітум. Подивіться, як його довгі листочки розходяться в боки. Вони схожі на фонтан. Давайте пограємо у гру «Хто я?». Я вам буду описувати рослини, а ви маєте відгадати, яку рослину я описую. Я стою в горщику, мої листочки довгі, зелені, схожі на мечі. Хто я? Так, це хлорофітум. Я низенька, у мене пухнасті оксамитові листочки та гарні квіточки. Хто я? Так, це фіалка. Мої листочки великі, я завжди тримаюся прямо. Хто я? Вірно, дітки, це фікус. А тепер ми будемо описувати рослини. Наприклад, я розкажу про фікус. Фікус – це кімнатна рослина. У нього великі зелені листочки. Він має пряме стебло і любить світло. А тепер ви спробуйте. Опишіть фіалку, бальзамін чи іншу рослину, яка вам подобається. А тепер уявіть, що ви вирощуєте рослини вдома. Що потрібно для того, щоб вони були здоровими? Вірно, світло, вода, повітря, тепло, розпушена земля. А тепер пограємо у гру. Я буду називати предмети, а ви маєте сказати так чи ні, потрібні вони рослині чи ні. Отож, чи потрібна рослинам вода, іграшки, лійка, сонячне світло, книга, добрива. А тепер пограємо ще одну гру, яка називається «Додай слово». Я буду починати речення, а ви його продовжуйте. Рослинам потрібно світло, рослинам потрібна вода, рослинам потрібно повітря. У фіалки листочки пухнасті, зелені.
Фікус любить світло, полив. Хлорофітум має листочки довгі, вузькі. Молодці, дітки! Сьогодні ви багато дізналися про кімнатні рослини. Давайте згадаємо, для чого вони потрібні у нашому домі, як потрібно за ними доглядати, а які рослини ви запам'ятали? Ви були сьогодні дуже уважними і старанними. Тепер ви знаєте, як допомогти кімнатним рослинам рости красивими і здоровими. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!